Як ви чи ваші хлопці здають об'єкта?
Та в нас, що в нас, що в Арарата такі ціни, що люди в коментарях пишуть, має бути пожиттєва гарантія. І під кожним з відео пишуть, що це, мабуть, ваше останнє замовлення. Ключове слово під кожним відео. Щоб ви взагалі розуміли собі. А взагалі, моя особиста думка, ви не зможете створити таких погодних е, явищ, як бувають взагалі. Косий е, дощ з вітром, е, мокрий сніг, який задуває, заліплює збоку. От тоді воно це все може перевірити, чи це чи потече воно взагалі. Відро води, шланг, колись ми так також робили, при всій повазі гралися просто. Ефекту від цього ніякого немає. Я і так знаю всі слабкі місця на покрівлі, як, де воно може протікати, в принципі, як такової можна перестрахуватися. Тому ми цього не робимо, це все покаже із часом, коли буде косий дощ, сніг, вітер і так далі. Шланг, відро води, в принципі, не працює. Для замовника окей, проходить.